Прикордонниця Чара шукає зброю та вибухівку на автомобільному пункті пропуску «Юнаківка» на кордоні між Україною та Росією. Хоча за породою вона російський тер'єр, але віддано служить в українській державній прикордонній службі. Службовий пес запах пороху поки що не відчуває, на відміну від людей. На кордоні окопи, мішки з піском, амбразури, через які видно російський пункт пропуску. Далекобійник Сергій їде з Москви до Стамбула через Київ та Одесу. Про останні події в Україні майже нічого не знає і щиро дивується, що до Криму увійшли не українські, а російські війська.
Российские?
Да, російські.
Ну вот видите. Ну вот я не могу вам сказать, поэтому я... А когда это было?
Але воювати з Україною Сергій не піде в жодному разі, навіть якщо його визнають дезертиром і посадять у в'язницю. Выбирать.
Ну, проще в тюрьму.
Проще тюрьму.
Проще в тюрьму, потому что тот, кто хочет воевать, скорее всего, он там еще не был.
Прикордонники кажуть, що пасажиропотік через Юнаківку зменшився втричі, а от прикордонників тут стало більше. Наскільки – військова таємниця. Майор Михайлюк їде назустріч посиленому прикордонному наряду вздовж державного кордону. Дорогою говоримо про те, на який час прикордонники зможуть затримати путінські війська у випадку вторгнення російського агресора на цій ділянці кордону. Майор Михайлюк пояснює, дуже багато залежить від розвідки.
Максимум, що ми можемо добитися, це відтягнути час для того, щоб перегрупувати свої війська, підрозділи.
Ділянка кордону, за яку відповідає відділ «Юнаківка», складає понад 70 кілометрів. Командир помічає за контрольною смугою російський наряд. За міждержавними угодами знімати на камеру не можна. А за військовим етикетом прикордонники України та Росії при зустрічі і зараз віддають один одному честь.
От наш прикордонний наряд рухається.
Деякі з цих новобранців на кордоні лише тиждень. А ось Володимир ще в радянські часи служив на Кавказі.
Тут задоволення дуже мало. Можна сказати, ніякого задоволення немає, ні духовного, ні морального. То, що виходить, Жили, дружили, любили друг друга. І виявляється, ми повинні зараз бути по різні сторони кордону. Також там, можливо, десь хлопці, з якими я колись служив. Нічого хорошого тут немає. Романтики тут ніякої немає. Тут все реальність. Все. Задача прикордонника не стримувати дивізію. Наша задача виконувати охорону державного кордону. Всі рішення приймає головнокомандувач.
Але все ж таки, якщо вам доведеться стримувати, то чи може це означати, що вам тоді, скоріше за все, доведеться загинути?
Що ж, за батьківщину прийдеться.
Українська прикордонниця російський тер'єр Чара запаху пороху сьогодні так і не відчула. Але заохочення шоколадку українського виробництва все ж таки отримала. З державного кордону України у Сумській області Аскольд Сірко.